Мы продолжаем эфир. У нас в студии Роман Хорольский, правозащитник. Будем говорить о законе о люстрации. Роман, здравствуйте.
Доброго дня.
Здравствуйте.
Закон о люстрации. Вот э, все-таки больше позитивного или негативного? Даже не негативного, а, а будет ли польза от него? Насколько высокий коэффициент полезного действия того, что, за что было проголосовано в первом чтении вчера?
Очевидно, що тенденція до зміни і очищення влади – це не може бути негативом в будь-якому випадку, тому що якщо все-таки хоча б вже наміри показують народні обранці до того, щоб очищувати владу, то це дійсно позитив. Але от тут виникає більше запитань, чим відповідей на сьогоднішній момент.
Ну, согласитесь, если просто это намерами и заканчивается, то польза от этого...
От я про, я, я про що говорю, тому що мені, як фахівцю в галузі права, е, при ознайомленні з даним нормативним документом, е, повторюсь, виникає більше питань, чим відповідей, тому що, е, ну, власне, дійсно очищувати потрібно. На сьогодні це розуміють і чиновники, і влада, і опозиція, і прості громадяни. Але яким шляхом? Отут уже виникає питання. Тому що на сьогодні даний закон, на моє глибоке переконання, все-таки не дає того позитиву, якого би хотілося.
Верховная Рада должна во втором чтении проголосовать за этот закон, за про очищение влади в начале сентября, второго сентября. Об этом сказал лидер фракции «Батькивщина» Сергей Соболев. Как вы думаете, вот за то время, которое осталось, есть ли время доработать, внести правки, так довести до ума этот закон, чтобы уже в сентябре а, к этому закону, чтобы ответов было <laughs> так вот точно столько же, сколько и вопросов?
Ну, дійсно, часу, в принципі, предостатньо, тому що, як показує практика, в нашій державі буквально за ніч бюджет цілої країни писався, а, власне, допрацювати цей закон, який наболілий і актуальний, до вересня часу достатньо. Тут питання в іншому, чи буде бажання його доопрацьовувати. А це якраз питання головне на сьогодні. Тому що, власне, я вбачаю широке громадське обговорення, тому що ми самі бачимо протестні настрої стосовно цього закону, і все-таки громадськість висловлює свою позицію, що потрібно цей закон, а значить, з більш широкими колами громадськості потрібно його в першу чергу обговорити, а потім за результатами цих обговорень доопрацювати. Тому що дійсно, якщо в такому вигляді, як він на сьогодні прийнятий в першому читанні, то, власне, картина в цілому, ну, практично не зміниться. Десь, можливо, по прізвищах, по персоналіях ми побачимо трішечки інші обличчя, от. Але ми і так побачимо, тому що рейтинги змінились, вони і так ці обличчя підуть без цього закону.
Угу. А кто, как вы думаете, каким, какие из политических сил э, в первую очередь заинтересованы ну, затянуть принятие этого закона?
Можно вот я сразу же дополню твой вопрос, поскольку прямо вот у меня перед глазами открыт закон, проект закона. И вот э, прям первый абзац, беручи до уваги, що у період з двадцять п'ятого лютого дві тисячі десятого року по двадцять друге лютого дві тисячі чотирнадцятого року в Україні відбулися факти масового вбивства, каліцтва громадян э, и так далее, и так далее перечисляется. Получается, что, в общем-то, мы нашли принцип люстрации, то есть практически все, кто был причастен к власти Януковича, вот именно по этому принципу будет происходить люстрация. Правильно я ли понимаю? Была ли у вас возможность полностью вычитать этот законопроект? Получается, я просто вот сейчас так просмотрела и ознакомилась, и я понимаю, что, в общем-то, принцип, если вот мы когда-то был принцип в европейских странах, все, кто был причастен к коммунистическим партиям, да, не имели права заниматься политикой дальше. Точно так же сейчас все, кто имел отношение к власти Януковича в свое время, тоже не имеют права дальше заниматься политикой.
Ну, на сьогодні, виходячи з цього принципу, потрібно абсолютно будь-хто, хто був при владі, всі були, всі, всіх, так скажемо, відправити у відставку. Да? Але давайте не забувати, що сьогоднішня влада, яка на той час була в опозиції, вона теж була владою, хоча формально рахувалася опозицією. Більше того, в цьому законопроекті, ну, на сьогоднішній момент закон вже, який прийнятий в першому читанні, багато є тез, якщо це встановлено чи то судом, чи певним іншим державним органом. Але на сьогодні, якщо я не помиляюсь, а це точно так, не встановлено ні про розстріли, хто саме, да? Не встановлено ні інші фальсифікації, ні інші злочини, не встановлено офіційно. Так кого ми тоді, відповідно до цього закону, будемо люструвати, да, і від кого будемо очищати? Тому я говорю, тут питань набагато більше, ніж відповіді в даному законопроекті. Тому на сьогодні, а повертаючись до цього питання, хто більш зацікавлений, да, там багато ідей про комуністичну партію, хто був причетний, то, власне, вже не пройшов так звану державну перевірку, тобто люстрацію. Да? Але в нас практично там, я не, ну, відсотків вісімдесят п'ять тих людей, які були, власне, і в комуністичній партії свого часу, і займали керівні посади. Тому практично кожна з цих політичних партій в більшій чи меншій мірі, яка представлена в Верховній Раді, десь зацікавлені, щоб не пройти. Тому що молодих, там, молодих і дійсно нових депутатів там дуже мало.
Ну вот вы заговорили о коммунистической партии, я бы даже говорил о ка пэ эс эс. Вот. И мы понимаем, что люди, которые были в ка пэ эс эс, это уже не молодые люди. Может, пора на покой?
Це навіть не обговорюється. На сьогодні молодь е, в один голос, неважливо, в яких, які в них політичні погляди, вони в один голос говорять, що, процитую вже вас, пора на покой. Тому що дійсно на сьогодні молоде покоління вже підросло, набралося досвіду, знань, навичок, вмінь і готово брати в першу чергу відповідальність на себе і впроваджувати ті зміни, про які тільки говорять на сьогодні. Є багато людей, які готові до цього.
Роман, вот еще хочу вас уточнить, вот поскольку вы изучали этот законопроект, <clears throat> сказано ли там что-то о, о людях, которые были каким-то образом, о депутатах, которые были причастны к коррупционным схемам, допустим, в особо крупных масштабах? Вот есть ли хотя бы какое-то упоминание в этом русле?
Для этого есть криминальный кодекс.
Нет, ну, подаются ли эти э, люди люстрации?
Другие?
Подаються, от, але більше того, якщо не брати депутатів, тому що там і державні службовці керівного складу задіяні, вони і до цього подавали і декларації, і не, по закону, відповідно до чинного законодавства, не мали би бути задіяні якихось корупційних е, злочинних чи діяннях. Да? Але знову ж повернусь до того, що там прописано чітко, якщо це встановлено судом, крапка. Судом нас не встановлено. Більше того, там є така теза, якщо внесено в реєстр е, осіб, що вчинили корупційні правопорушення. На сьогоднішній момент даний реєстр фактично не працює, і його наповнить в тій формі, в якій передбачено відповідно до норм, які його регламентують, ну, практично неможливо. От, розумієте, тому е, я ж повторюсь, що його потрібно доопрацьовувати, тому що дійсно, ну, якщо е, про корупцію ми заговорили, да, є там теза, що не має бути особа. Е, Так їх там практично немає, там одиниці в тому реєстрі на сьогоднішній момент включені. От, більше того, повертаємось до основного закону Конституції України. Якщо брати у нас депутатів, там чітко регламентовано, як обираються депутати, да, окрім профільного закону. І, власне, ніякий закон про очищення влади там не згаданий. І якщо людину обрали, чи то на сьогоднішній момент, чи мажоритарний, чи по списку він прийшов, то хто ж його буде люструвати? Тому що там написано керівник. Хто керівник в депутата? Ну, фактично, десь люди, да, народ, але, ну, але його також обирають, і голову Верховної Ради потім вже новостворена Верховна Рада обирає.
Ну, є голова Верховної Ради. Ну да.
Розумієте? Тут, тому я говорю, що е, що це може означати, такий закон? Е, десь ідуть на поступки вимоги громади, ну, це добре, позитивно. Але чи готові його в другому читанні приймати вже в вересні, чи готові ухвалювати вже остаточний закон ця Верховна Рада, цього скликання, я не впевнений, чесно кажучи. Тому що, ну, все-таки і Кабінет міністрів в тому складі, який на сьогодні є, в більшій своїй мірі він не зможе бути таким, який він є. Да? Правоохоронні органи не зможуть бути такими, як вони на сьогодні є. Тому що багато м, начальницького складу правоохоронних органів, які були, як там сказано, при тому режимі, да, при режимі Януковича, вони десь трошки змінили просто свій профіль і, наприклад, були десь в Києві керівником, да, сьогодні стали в Харкові керівником. А причому призначила їх вже нова влада. Тому в мене питання, вони ж всі, відповідно до цього закону, не пройдуть перевірку спеціальну, а значить мають скласти свої повноваження. Тому я все-таки переконаний, що в такому вигляді, як на сьогодні є закон, більш за все старою Верховною Радою, да, сьогоднішнього скликання не буде прийнято.
Вот э, часто в истории, когда приходит власть, меняется там путем революции, переворотов или выборов, другими способами. А предыдущая власть, которая была оппозицией, доказывала, что на тот момент власть была преступной. После этого начинаются какие-то показательные, обычно, начинаются показательные наказания, открываются дела судебные, кто-то отправляется в места лишения свободы. У нас же, мы помним две тысячи четвёртый — пятый год, когда то же самое, что как бандит має сидіти в тюрьмы, бандитам тюрьмы. Точно так же и в тринадцатом-четырнадцатом году преступная власть. Но мы видим по факту, что никто не отбывает наказание и даже не находится в стенах суда. Мы видим, что там в розыск отправлены, но при этом вот ни одного показательного дела, пускай даже показательного для людей, чтобы люди понимали,
Ну вот элементарно, да, восемнадцать гектаров земли, которые принадлежали, э, если я не ошибаюсь, Сергею Арбузову, было, и вернули в э, государственное пользование. Но Сергей Арбузов – это Сергей Арбузов. Есть же целый ряд людей, которые ставили подписи на этих документах. Вот вопросы возникают, вопросов немерено просто. Почему эти люди...
то есть где, да, за что боролись люди и где эта победа, которую они так хотели, чтобы наказаны были виновные, которые разграбили не только армию, но и всю страну.
Ніколи в житті ніяка революція нічого не змінить, якщо змінюватися будуть прізвища тільки імена по батькові, а не змінюватися, не буде змінюватися система. Тому що, на превеликий жаль, сьогодні ми вже можемо констатувати, що система практично стовідсотково не змінилась. Тому що я, знову ж повторюся, як фахівець в галузі права кожного дня до цього був в судах, в державних органах, правоохоронних органах. І, власне, вже після подій, які відбувалися на Майдані, також буваю в тих самих чиновників, в тих же правоохоронних органах, в тих же судах.
В чем разница? Что-то изменилось?
Та різниці для мене нічого практично. Десь, можливо, е- внутрішнє переконання в звичайних якихось державних службовців, ну, трішки, може, змінилося, але це не означає, що змінилася система, просто людина трошечки е, сама для себе готова відноситися до своїх прямих функціональних обов'язків трішечки по-іншому. А так, власне, ну, не можу я констатувати якихось змін. От. А виходячи з того, що ви сказали, хоча б показово, та не потрібно навіть якихось топ-менеджерів країни. Да? От, сьогодні, на сьогоднішній момент є безліч скарг на практично рядових державних службовців чи там правоохоронців, десь дуже дрібного начальницького складу, от першу якусь ланку керівного складу, на них є безліч заяв, скарг, безліч зібрано матеріалів, передано уповноваженим на те органам, але воно просто десь чи то е, десь в скринці лежить, чи то просто на поличці лежить, і ніхто не, не рухає. А на, десь на запитання, ну так скажемо, не на камеру, да, чому ж так? Ну тому що немає команди. От. А від кого ця команда от, має йти? Якщо, якщо нас...
Вы имеете в виду команды приказа? Угу.
Да, да, ну, тобто зверху. Uh-huh. А яка може бути команда, якщо є е, правила гри в формі законів чи підзаконних актів, їх потрібно виконувати, крапка. Які можуть бути ще команди? Їх не може бути ніяких. Тому, е, власне, от повертаючись до цього ж закону, е, у нас в країні, давайте не забувати, що безліч достатньо потужних е, законів, які регламентують ті чи інші питання. Питання ж в іншому, а чи виконуються вони, чи є механізми виконання і яка реалізація норм цих законів? В нас Конституція одна з найкращих не тільки в Європі, в світі, то, ну, наприклад, чи може в нас відповідно до Конституції кожен громадянин державі, держави мати житло, да? Чи його права захищені, чи в нас верховенство права, чи телефонне право. Розумієте? Тому я би дуже просив би і радив обранців, тому що в більшій чи меншій мірі вони там слідкують за новинами, слідкують за, все-таки за реакцією і критикою громадських діячів, правозахисників. От, то я би їм радив все-таки більш залучати громадськість, не помічників, не свої якісь громадські організації, а громадськість в чистому вигляді, тому що в нас в державі, а особливо в столиці, дуже багато є простих людей, різних спеціальностей з різних галузей, які готові витрачати свій власний час безкоштовно для того, щоб десь зробити хоча б невелику якусь справу, да? Але в сумі це може дати позитивний результат для країни в цілому і для цієї ж людини взагалі потім. Але слухають, ну, не чують, от велике питання.
Роман, <clears throat> а вот скажите, вот вы же не первый в этой студии, и даже не десятый, не двадцатый, который говорит, что у нас одна из самых лучших конституций и на самом деле правовое поле достойное. И вся проблема, основная загвоздка в том, что законы не, не выполняются. Есть ли какой-то вот способ решения этой проблемы? Какой он?
В принципе, у нас машина хорошая, но она почему-то не едет.
Почему-то не едет, да. И вот, возможно, есть какой-то европейский опыт, есть опыт других стран. Вот каким образом, вот имея хорошую законодательную базу, каким образом сделать так, чтобы она заработала?
Рецепт дуже простий. На сьогодні громадяни вже мають зрозуміти, що м, державні органи і влада ну, не зацікавлені нічого робити для них. От, це вже факт. Факт, який вже встановлений, і ми відчули на собі це. М, вже потрібно дійти до того, що якщо ми самі не змусимо, не створимо такі умови для них, е, що вони будуть все-таки для нас працювати, а не чи то для себе, чи там ще будь-кого, нічого змінюватись не буде. От такий в нас десь менталітет, от такі в нас десь підходи до державного, державної машини, до управління. Приведу приклад, от ми в столиці, да, знаходимося. Дуже наболіло питання кіоски, малі архітектурні форми. От всі про них говорять, всім заважає, от, але а воз і нині там. Да?
Так от, на...
Но там есть случаи показательно. Мы видим в Киеве возле там Лукьяновской метро и других. Приезжает лично Кличко и помощники его. Машины, которые поднимают и увозят.
чи надовго це буде вільне місце, це питання.
Вот вопрос.
Тому, от, виходячи, який може бути рецепт, да? На сьогоднішній момент, ну, там десь, можливо, є якихось там десять-двадцять скарг. Чиновнику, в принципі, не так важко на ці десять скарг відписатися, просту відписочку зробити. От, і, як правило, з тих десяти скарг у вісьмох громадян руки опустилися, тому що вони говорять, що ну, ми далі нічого не можемо, от вони там, влада – це державна машина, яка нас задавить. Двоє десь ще повторну скаргу напишуть, і ну, максимум одна людина, яка далі буде боротися і дійде до того, витратить свій час, а він не малий буде, але витратить до того, щоб хоча б той один кіоск демонтували, але, в принципі, вночі, чи, ну, максимум на другий день, на, на, на те ж місце поставить інший кіоск. Але якщо в день до районної державної адміністрації буде надходити, ну, от з метро в день там проходить триста тисяч, умовно кажучи. От ви розумієте, триста тисяч в день надходить скарг. Чиновнику буде простіше демонтувати і сказати підприємцю недобросовісному, що не будеш ти ні при яких умовах в незаконний спосіб там ставлений, тому що вся адміністрація буде працювати цілий місяць для того, щоб тільки один день скаргу працювати, розумієте? Тобто оце вже створення умов для чиновника таких, що йому простіше виконати вимоги закону, чим не виконувати вимоги закону. Це...
Действительно, но это если этот э, киоск, если уже мы на примере киосков начали говорить, э, действительно, если он мешает, вот триста тысяч жалоб нужно написать, если он стоит на проходе, там из него валит дым, и людям действительно мешает. А чаще всего э, людям киоски <laughs> достаточно удобная форма на торговли.
Но мешает кому-то другому, кто хочет на этом же месте поставить свой киоск.
А для цього, от, е, проблема просто з іншого боку ми дивимося, да? А для цього міська влада в даному випадку, да, має розробити прозорі правила, щоб були зрозумілі і для підприємця, але не порушувати.
А они прозрачны, поверьте, у кого кто больше платит, тому и разрешают ставить.
На сьогоднішній,
Они сейчас прозрачны.
ну, прозорі, але незаконні.
Да, абсолютно точно.
Таким методом. А для цього має бути прозорі, але законні. І тоді і підприємцю зрозуміло, як працювати, і громадяни е, десь не відчувають дискомфорту, і вони розуміють, що вони сила, тому що вони основний наповнювач бюджету, вони е, утримувач державного апарату і державних службовців. І тоді всі задоволені в цій країні, і всі відчувають радість від того, що вони живуть в цій країні.
То есть получается такой вывод основной, это людям надо браться самим за голову и понимать, что они, в принципе, могут влиять на ситуацию, разбираться в этой ситуации и каким-то образом влиять.
Но это, получается, это перманентный Майдан, который все время существует. И, ну, я имею в виду не как, не как люди, которые стоят на улице, а как люди, которые заходят в кабинеты, стучат, открывают двери, собираются толпой, заходят к прокурору. Это он покойного, да, Сашка Билова обвиняли, который заходил к прокурору и таскал его за галстук. Мы, я про, говорил про машину, которая хорошо едет, но хорошо, хорошая машина не едет, нам пишут наши телезрители, что машина есть, водителя нет.
Угу.
Может, кстати, а так уж, если проводить аналогии, о водителе и о люстрации. Если Попадает ли президент Украины в вот эти люстрационные списки? Мы же помним, что он работал в кабинете министров во времена президентства Януковича.
Ну, якщо брати в чистому вигляді той закон, який прийнятий в першому читанні, то, відповідно, е, попадає. Але знову ж таки, наскільки корупція проїлася от в ті органи, які будуть, так скажемо, люструвати, тому що не будуть громадяни в чистому вигляді здійснювати цю люстрацію. Де встановлений факт, де буде довідка та, да? От ви розумієте, навіть якісь встановлені факти видадуть будь-яку довідку, якщо не десять і не двадцять, при бажанні, при те, що ви говорили, е, кошти певні, да? От, чи зв'язки, чи то е, влада в цілому, да? Яка має, яку, яка має та чи інша особа, е, можуть, в принципі, зробити і сказати, що ну, то начебто було, але от покаявся, і людина готова працювати. От, і всі підтримують, проведеться широка е, кампанія серед е, засобів масової інформації, от, презентують якусь ту чи іншу модель, ну, назвемо це покаянням, да? От, презентують нам нову програму, чи, можливо, нову, якщо брати президента, то якусь програму, да, чи зміну тих чи інших посадовців, які йдуть по вертикалі президентській. Чи дасть це результат? Якщо дасть, то слава Богу, хай залишається та людина. От.
Ну, смотрите, можно, на самом деле, можно наблюдать сейчас за риторикой.
А це тільки час може.
Вот мы очень стремимся в Европу, да, и риторика европейского государства, европейского населения, когда, если вдруг становится известно, что какой-нибудь министр взял взятку в размере ста евро, министр без разговоров, он обязан подать в отставку, и, скорее всего, у него его примут, и это без вариантов. У нас же какая риторика у нашего населения? Давайте выберем богатого, он уже хоть наворовался.
Да засмеют его за...
Вот, то есть это два разных принципа, два разных, две разные истории в голове.
Давайте трохи повернемось до, от, до тієї ж Конституції України, де чітко написано обов'язки президента. Е, ну, якщо успішний бізнесмен, да, от, якщо виходить з того, що люди говорять, ну, от він уже там, власне, має певну суму коштів, от, він успішний бізнесмен, в нього в житті, в принципі, він досягнув тих чи інших висот. Коли він читає обов'язки, чи то президента, чи депутата, чи прем'єр-міністра, чи міністра, а повірте мені, там обов'язки величезні, тому що є відповідальність за певне коло осіб, а є відповідальність за цілу країну. А це і життя, і, власне, різні, різна градація, да, коли це більш-менш там працездатні люди, це одне діло, а у нас є діти, у нас є пенсіонери, у нас є інваліди, у нас є безліч незахищених верств. Коли нормальна людина читає ці всі обов'язки, то я думаю, що ну, в такому в чесному вигляді, да, вона, ну, мабуть, разів сто подумає, чи потрібно це мені, чи ні. Е, але якщо людина йде і більше того витрачає величезну суму коштів для цього, щоб потрапити, чи то стати президентом, чи депутатом, чи навіть, ну, це вже ні для кого не секрет, що у нас навіть посади чиновників купуються, витрачає таку певну суму коштів і маючи за собою таку величезний багаж обов'язків, Чи йде та людина працювати і виконувати ті обов'язки, чи все-таки йде для більш інших питань, да, вирішення е, чи власних питань, чи е, якогось вузького кола.
Ну, мы помним, что есть и права, и обязанности, поэтому можно на, <laughs> помнить о правах, но как-то немного забывать об обязанностях.
Тому, а якщо повертатися до того водія, про якого ми говорили,
Я вас уже прерву, потому что мы уже не успеем вернуться. У нас время новостей номер один. Спасибо вам большое, что были у нас сегодня.
Роман Хорольский был у нас сегодня, правозащитник. Роман, спасибо вам большое. Будем рады видеть еще в студии.